Привіт усім, хто любить гарних, усім, хто поважає мудрих, щедрих, чесних, надзвичайно емоційних та чуттєвих. Усім, хто не може уявити свого життя без них, без жінок. Адже тих, хто не любить жінок, не існує. Існують тільки ті, хто в цьому не признається. Ви дивитесь глянцевий тележурнал, чого хоче жінка. Його ведучий, я Сергій Красько. Отож, чого хоче жінка цього разу, запитавши в неї це напряму, вона каже, що хоче, або дуже багато всього, що той список і за місяць не прочитати, або дає якусь абстрактну відповідь, що нічого з неї не зрозумієш, або ж чимось незадоволена, або ж настрою немає, скаже, що нічого не хоче. При цьому маючи на увазі, що хоче вона дуже багато. Погодьтесь, все дуже заплутано. Проте є те, що ми, чоловіки, знаємо, навіть не запитуючи. Жінка хоче бути коханою. Це не означає дивитись один на одного. Кохати означає дивитись в одному напрямку. День усіх закоханих ми відзначаємо в селі Ширівці Хотинського району. Ресторан Козирна хата ласкаво запрошує. Ви дивитесь телеканал «Буковина» І з вами я, Тетяна Преутеса. Ресторан мішує 250 осіб. Тут проводяться різні вечірки від самих найменших до весіль. П'ятниця, субота, у нас проводяться дискотеки, кухня на будь-який смак. Ми запрошуємо до нас різних знаменитостей. Людина він дуже є, хороша. Я його поважаю як людина, поважаю його дуже багато людей так само. Спрацювати з ним добре, легко. І думаю, це наш кращий проект, який був так от у мене. Я цим задоволений. Думаю, задоволені так само цим людям. не буду. ми раді вітати вас у нас на Буковині. Всім ви відомі як зірка телесеріалу Тет, як відчайдушний романтик, як одного з найоригінальніших пікаперів країни і, звичайно ж, як головного героя і автора телесеріалу Віталька. Як виникла ідея цього телесеріалу і чому саме Віталька? Чому, до прикладу, не Вовка? Ідея виникла дуже просто. Подібний персонаж був за часів КВН в моїй команді, але ми його там якось не розвивали. Потім був на телеканалі ICTV у рамках авторського з моєю колегою Інною Приходько скетч-шоу «Шури-Мури». Там був такий подібний персонаж. Але потім він настільки, скажімо, вразив глядача. Що мені здалося, що буде цікаво глядачеві побачити, чому він такий, чому він так живе. Телеканал Тет з радістю для мене і для себе з часом зібрався з силами і зняв цей продукт. Зараз вже ми пишемо восьмий сезон цього серіалу. Чому Віталька? Знову ж таки довго не думали. Був Валєра. Цікаве ім'я, просто таке, трошки смішне. Але Віталька набагато добріше ім'я, набагато, як на мене, кольоровіше і е, краще е, е, виєвним персонажем. Так. Чи є серед усіх серій, можливо, якась улюблена чи, можливо, якась сценка для жінок, заради жінок з жінками? Є. Я дуже вдячний цьому персонажу, що я можу передати своє ставлення, наприклад, до жінок в ньому. Персонаж переживає і. Влаштовує якісь такі речі, які звичайні чоловіки, мабуть, забувають за працею або за іншими своїми справами. Робити жінок щасливими і вражати їх. Можна <зволь> з тобою не такого познакомитися? <зволь> Мене Віталік, а тебе як. Звичайно, ми можемо сміятися над тим, як він підходить в парк над тим, як він може не дуже вдало робити компліменти і взагалі намагається розвести впечатлення на них. Але ну, без цього він би не був би комічним персонажем. До речі, щодо Наташеньки в телесеріалі Кохання всього вашого життя. Як же Танечка, як же інші дівчата? Чому саме Наташенька? Якщо чесно казати відверто, то можливо саме для мене Наташа це не є ідеал жінки. Для Вітальки так. Бо там все при ній і е е е е це, це його бентежить, просто зводить з розуму. А який для вас ідеал жінки? Для мене? Бо для мене. Я не буду приховувати зовнішність безумовно. Але якщо людина і всередині гарна і красива, то я думаю, що з роками той блиск в очах він залишиться і нікуди від нього не дітися. Ви вперше на Буковині? Ні, не вперше. Я в Чернівцях дуже скажу, хотів сказати багато. Був два рази. Як вам наш край? Що вас вразило, не знаю? Що вам запам'яталося? Які місця ви встигли вже відвідати? Побачити? Сьогодні я нічого не відвідав, нічого не бачив. Але тоді, коли був, то звичайно мене вразило місто, архітектура. Мені дуже подобаються ці невеличкі вулички, мощення, особливо в центрі у вас, університет. Люди гарні. Знайомилася я з вами через інтернет в двох амплуа, тобто з Віталіком я знайомилась і з Гаріком. Це абсолютно дві е, різні е, індивідуальності. Абсолютно. Якщо Віталька, тобто такий несерйозний, смішний, то Гарік мені здалося, що абсолютно протилежність. От якби Віталька на запитання, чого хоче жінка, відповів би Віталька. Чого хоче жінка? Ти я знаєш, вона хоче. Ви непонятно, що хочете. <свес> <свес> Кльово. а як би відповів на це запитання Гарік? Щасливою просинатися зранку і усвідомлювати те, що ти щаслива, це для жінки, як на мене, то таки да <головік> і ваші побажання всім телеглядачам телеканалу Буковина, шановні телеглядачі телеканалу Буковина. Я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Звичайно, кохання, і хай в ваших домівках завжди буде дитячий сміх і дорослий сміх. І продовжуйте собі життя і тим, хто поряд з вами. Ласкаво запрошуємо до нас ще, і ще частіше здоров'я, вам мирного неба і чоловічого щастя. <світку> Дякуємо вам, було дуже приємно поспілкуватися. Взаєм. Да дым на макушке шел со звездочкой, лишную уже нарядую, чтобы строили горочки С на молодними Мама, я хочу елочку, лучение одну с подружками. Дивилася глянцевий тележурнал, чого хоче жінка. До нової зустрічі на рідному телеканалі.